Давайте поговоримо про правила свідомості, як влаштована наша свідомість. Є от проста формула – це свідомість, підсвідомість і несвідома частина, або ж вище я, імунна система чи автоматичний мозок, тобто автоматичні функції мозку. Наша свідомість – це всього-навсього десять відсотків нашого життя, решта дев'яносто відсотків – це підсвідоме. Якраз психологи, психоаналітики працюють зі свідомістю. За що свідомість відповідає? Свідомість виконує лише одну операцію за один раз і здатна сприймати до семи факторів інформації одночасно. Свідомість – це аналітичне і раціональне мислення, тимчасова пам'ять і сила волі. І важливий момент, що саме свідомість завжди в усьому знаходить виправдання вашим страхам. Якщо говорити про підсвідомість, підсвідомість – це ваші емоції і почуття. Ваша підсвідомість тримає всі звички в собі, тобто ваша підсвідомість напряму впливає на ваші дії. Ви дієте в певному емоційному стані і автоматично реагуєте на все, що відбувається навколо вас. Справа в тому, що підсвідомість нагадує сучасний комп'ютер, просто набагато потужніший. От в комп'ютері є операційна система, і ми так само тільки щодня ми програмуємо свою підсвідомість як операційну систему програмами і зі свого життєвого досвіду. Наша підсвідомість поповнюється цими програмами поступово від народження і аж до самої смерті. І що дуже важливо, що в підсвідомості знаходиться постійна пам'ять і в ній немає часу і логіки. Тобто все, що з вами відбувалося колись, воно відбувається з вами тут і зараз. Все, що було сформовано колись, воно впливає на ваше життя і зараз. Тобто всі ваші звички, емоції, навики, які засвоїлися у вашій підсвідомості, на сьогоднішній день вони керують вашою поведінкою і рівнем вашого стресу. І от цікаво те, що основним правилом нашої підсвідомості є здатність створити з нас того, хто відповідає існуючим цим програмам і тим, які будуть додаватися до, е, е, до кінця нашого життя. Наша підсвідомість, вона насправді неймовірно сильна.
Вона здатна зробити із вас того, ким ви хочете бути. Багатого, знаменитого, стрункого чи товстого, щасливого чи нещасного, успішного або неуспішного. І є от ще третя несвідома частина, це, як ви вже зрозуміли, імунна система і автоматичні функції е, тіла. Тобто те, чого ми свідомо не контролюємо, це серцебиття, кров, кровообіг, тобто всі абсолютно органи і системи в вашому тілі, вони якраз керуються автоматичним мозком. І е, виникає питання, да, чому ж одні люди успішні, а інші ні? Чому в багатих людей е, діти, коли виростають, теж стають багатими, а у бідних, на жаль, бідними? І як варіант може бути декілька варіантів, да, це спадковість, відповідно ж, само собою, у багатих є спадщина хороша. Багаті можуть дати людям достойну освіту і можливості, звичайно ж. Соціальне оточення у багатих зовсім інше, і ментальний фрейм, тобто ментальне мислення, ментальна поведінка у багатих зовсім інша, відрізняється від бідних. Да? Але от що важливо, дивіться, якщо, припустимо, спадковість, вона ніяк не прив'язана до ментальної поведінки, то освіта і соціальне оточення, вони напряму пов'язані на менталь... на поведінку, на мислення людини, тому що вони напряму впливають на наше мислення. Да? От. І, відповідно, давайте зараз поговоримо про правила програмування, як відбувається програмування життя. Програмування життя відбувається задовго до нашого народження. Суть в чому? Суть в тому, що люди існують, щоб служити якійсь цілі. І більшість людей це відчуває. Чого ми не розуміємо, так це того, що батьки встановили мету, створивши програму ще до народження дитини у період несвідомого програмування. Що таке несвідоме програмування? Це за дев'ять місяців до зачаття, момент зачаття, вагітність, пологи і перший рік життя, тобто період плюс-мінус три роки, це є період несвідомого програмування. З боку батьків це відбувається також несвідомо, як і з боку дитини, але це прив'язує новонародженого до певної мети, доки він перебуває в несвідомому стані. Тобто дитина отримує покликання і призначення ще до появи на світ Божий. І тут все просто підпорядковується біологічному закону, що під час періоду фази програмування психологічні конфлікти батьків стають біологічними конфліктами дитини. Фаза програмування життя визначається як мета.
яку немовля несвідомо е, приймає та продовжує е, проживати в житті через певні події, звички і емоції, які його батьки переживали в період несвідомого програмування. Тобто всі стреси і емоції, там, переживання, які переживали батьки в період несвідомого програмування, вони як досвід передалися дитині. І в деяких випадках, в залежності від рівня, рівня стресу і від того, що там батьки переживали, переживали, це, цей досвід передається також у якості певних захворювань. Тобто, припустимо, діти народжуються, з, народжуються вже з якимось захворюванням, да? І розказують, лікарі говорять про те, що це спадковість. Але, припустимо, досить часто трапляється таке, що, припустимо, у, у батьків немає такого захворювання, да, а в дитини воно з'явилося. Оце якраз і є те, що біологічні конфлікти, тобто тут вже працює психосоматика, біологічні конфлікти батьків стають психо... пардон, перепрошую, психологічні конфлікти батьків стають біологічним конфліктом якраз дитини. Якщо, надіюсь, зрозуміло, якщо говорити про свідоме програмування дитини, воно починається із першого року життя. Плюс-мінус, можливо, там трошки раніше. Тобто, коли в дитини починає розвиватися інтелект, і цей період він триває в середньому до шести-семирічного віку. Тобто, в дитини з'являються перші бажання, вона учиться вибирати, з'являються певні інтереси, вона що робить? Вона, як губка, все починає вбирати. Вона спостерігає за своїми батьками і учиться всьому у них. І в цей період дитина ще не розуміє, що добре, що погано. Для дитини все це як гра, але насправді це гра в життя. І відповідно психологічні конфлікти батьків стають біологічними конфліктами дітей, знову ж таки повторюся. Тобто ваші діти – то є ваше дзеркало. І ви чули приказку про те, що виховуйте себе, а не дітей. І так воно і є, і це правда. Суть в тому, що емоції, звички, які засвоїлися під час в підсвідомості дитини от, від батьків, вони в дорослому віці керують поведінкою і рівнем стресу дитини. Знову ж таки, да? Суть в чому? Ваш розум сам обирає, на що і як реагувати.
На основі тих програм, які були засвоєні е, раніше. Тобто ваші очі бачать те, що знає ваш розум, те, що було запрограмовано. І, звичайно, в залежності від того, в якому е, середовищі живе дитина, багата сім'я чи бідна, да? Якщо дитина, припустимо, бачить, що батьки зранку до вечора працюють, заробляють кошти, там, піклуються про дітей, поважають один одного, там, ну, любов і ідилія в сім'ї, в подальшому, відповідно ж, дають дитині там достойну освіту, навчають поводитися правильно з грошима. Відповідно, ця людина, дитина має велику перспективу стати успішною в майбутньому. Да? Тобто для дитини це є просто в дійсності реальність. І дитина, вона не вміє по-іншому, вона не знає, як по-іншому. І є інша сторона цієї медалі. Уявіть собі іншу картину. Е, припустимо, маленький хлопчик і дівчинка, які постійно бачать батька-алкоголіка, який б'є матір, знущається над нею, е, щодня там е, ходить на роботу він чи не ходить, задер ноги на дивані, дивиться телевізор і спить. І от протягом тривалого часу діти таке от бачать. Скажіть, будь ласка, яка реальність запрограмується у їхній підсвідомості? Досить часто говорять, що це є спадковість, гени. На жаль, ні. Це те, що запрограмували батьки, і що для людини стає, на жаль, реальністю. Да? І коли людина вже виростає, вона просто зобов'язана виконувати те, що їй запрограмовано. Е, і, на жаль, це не є питання вибору. От така от ситуація. Тобто, що відбувається? Да? Правило свідомості наступне. Як тільки ідея приймається е, підсвідомістю, вона залишається там до тих пір, доки не, не буде замінена іншою ідеєю. І додатком до цього правила є те, що чим довше ідея існує у підсвідомості, тим складніше її і замінити. Розумієте? Тобто от робота з підсвідомими програмами дитинства, з ними досить тяжко працювати. <clears throat> Давайте детальніше розберемо, що ж таке успіх. Справа в тому, що в сучасному світі ми звикли бачити безліч успішних людей, які щодня постять свої досягнення і щасливі обличчя в соцмережах. І успіх – це є досягнення поставлених цілей в певному виді діяльності, отримання бажаного результату і визнання оточенням.
Чому ж тоді поняття успіху пов'язують із філософією? Для кожної людини успіх міститься в різних речах. Для когось успішність пов'язана тільки з улюбленим заняттям, хтось за успіх вважає вдалий шлюб, гармонійні стосунки, там, велику сім'ю. Для когось це є можливість творчо себе реалізувати. І цей перелік насправді можна продовжувати досить довго. Але є е, спільна риса для будь-якого успіху – це можливість досягти власних цілей. Оце от саме важливий цей момент. Можливість досягти саме власних цілей. І дивіться, що, що таке ціль в даному випадку. Ціль – це результат. А з чого ми беремо результат в житті? В будь-якому випадку результат ми отримуємо завжди тільки із дій. І якщо результат поганий, значить дії у нас неправильні. Якщо змінити дії, відповідно результат в більшості випадків все рівно залишається поганий. Чому так виходить? Е, дивіться, чим формуються наші дії? Перш ніж діяти, ми мислимо, да? Тобто мислення формує дії. І відповідно, якщо поганий результат неефективні дії, значить, що відбувається з нашим мисленням? Мислення неефективне, неправильне. І е, ви неодноразово чули фразу, що не мож, якщо не можеш змінити ситуацію, зміни до неї ставлення. Але в дійсності так не працює, тому що наше мислення формується у підсвідомості. От е, згадайте модель в попередніх заняттях, я говорив, що є подія плюс відгук, і ми маємо результат. Щоб отримати інший результат, ви повинні діяти інакше. Наші дії залежать від мислення, мислення, в свою чергу, будується на підсвідомих програмах. І досить часто, якщо не вдається отримати позитивний, позитивний результат, проблема саме в них. Тобто уявіть собі, що ви будуєте будинок, і якщо ви залили фундамент на болоті, то, звичайно ж, він потоне. І тому ви впираєтеся просто в стелю. Да? Тобто висновок який із цього? Будь-яка справа, яку ви починаєте робити на старих програмах, вона в дійсності просто приречена на крах. Справа в тому, що підсвідомі програми – це негативний досвід вашого минулого, і вони все руйнують. Саме тому от, у вас в житті нічого не виходить. Справа в тому, що програми – це фундамент, на якому людина, в принципі, будує все своє життя.
І здавалося, що нічого складного в цьому немає. Да? Можна взяти і замінити нові, старі програми новими, і вуаля, життя уже чудове і прекрасне. Але насправді все так не працює. Давайте розберемося, чому. Справа в тому, що коли людина виростає, вона зобов'язана виконувати все те, що запрограмували батьки. І все це є для людини реальністю, як ми вже говорили. І, на жаль, це не є питання вибору. Отже, що відбувається? Дивіться, в дитинстві нам встановлюють певну операційну систему нашого життя. Да? От давайте, припустимо, уявимо на секундочку, що коли ми купуємо новий комп'ютер, там уже стоїть певна система, в більшості випадків це Windows там, чи візьмемо Windows, да? І тільки на цю систему ми можемо встановити нові програми. Відповідно, і що важливо, да? Нові програми, вони мають підходити під цей Windows. Наприклад, якщо у вас Windows дев'яносто п'ять, а програми для Windows десять там, чи одинадцять, да, е, наш комп'ютер їх просто не прийме. Все буде заблоковано, змін е, в системі не відбудеться, нова інф-, нову інформацію комп'ютер просто не прийме. От, е, суть в тому, що підсвідомість дуже сильна і, е, що важливо, вона, на жаль, лінива. Наша підсвідомість не любить виконувати е, роботу, необхідну для приз-, для прийняття е, там, позитивних навіювань, які сприяли б е, потрібним нам змінам. Е, наша підсвідомість воліє залишати речі такими, як вони є, тому що зміни вимагають занадто багато роботи, і тому позитивні навіювання найскладніше нав'язати нашій підсвідомості. І з іншого боку, негативні навіювання входять у підсвідомість як е, гарячий ніж в масло, тому що е, відмовлятися набагато легше. Е, коли відмовляється, нічого не потрібно робити. От давайте уявимо ситуацію. Людина, яка страждає від зайвої ваги. Вона виходить з душу, стає перед дзеркалом, витирається. Як ви думаєте, що вона говорить собі, дивлячись у дзеркало? Яка я товста, да?
Ця думка проникає прямо в підсвідомість, на що вона відповідає? Так, це відповідає моїм програмам, це відповідає тому, як я себе сприймаю, як я на себе реагую, і отже, підсвідомість приймає це навіювання, людина стає ще товстішою або залишається ж на тому рівні. З іншого боку, якщо ви е, поставите цю ж саму товсту людину перед дзеркалом і змусите її сказати, що я там струнка, охайна і приваблива, ця інформація е, вирушить у підсвідомість, але вона відповість, що ні, це не відповідає моїм програмам, це просто неможливо. І скажіть, будь ласка, як ми можемо нав'язати навіювання своєму внутрішньому розуму? Дуже важливо зрозуміти, що якщо ідея, думка чи концепція допущена до підсвідомості, вона має здійснитися. Ви замінюєте програми, і внутрішній розум має відповісти новим програмам, але це непросто. Давайте розглянемо це більш детальніше. Припустимо, ви вирішуєте покинути курити. Ви вважаєте, що ніщо не зможе вам завадити це зробити. Ваша свідомість вам говорить: чудово, окей, я підтримую це на сто відсотків, будеш здоровішим. І тепер, щоб здійснити зміни, вам потрібно звернутися до своєї підсвідомості, до операційної системи і змінити там програми. І здавалося б, все просто, ви починаєте надсилати своїй підсвідомості відповідні повідомлення, але постає проблема. Є ще одна частина е- свідомості – це критичний фактор. Е- суть в тому, що його робота полягає в тому, щоб зупиняти, гальмувати і не давати червоне світло будь-якому новому програмному забезпеченню, тобто е- будь-яким новим навіюванням до змін. От, критичний фактор, він виступає в даному випадку як антивірус. Ми знаємо, що існує зв'язок між цією частиною свідомості і нашою підсвідомістю, але ми нічого не знаємо про цей зв'язок. Критичний фактор каже, ця людина хоче кинути курити, окей, чи можу я прийняти це навіювання? Але пам'ятайте важливий момент, якщо навіювання проникає в підсвідомість, тобто підсвідомість його про, е, приймає, воно буде працювати. Але в цій, в даному випадку підсвідомість говорить, секундочку, е, він курив двадцять років, і сигарети йому потрібні для того, щоб е, почувати себе комфортно і в безпеці, отримувати якесь задоволення. Да? Можливо, знайдеться якась інша причина, крім того, що мені доведеться перепрограмувати е, цілих двадцять років життя. І я насправді не маю настрою цим займатися. Я не хочу цього робити, а значить, слід просто відмовитися від цього навіювання. Так як, е, і відповідно, так як підсвідомість – це начальник критичного фактора, останній перетворюється на дзеркало, як антивірус, як я вже говорив, і він просто відбиває це навіювання, він його відправляє назад. І отже, воно не може проникнути у внутрішній розум. І справа в тому, що у нас залишається лише одне місце, місце, куди ми можемо звернутися з цією ідеєю, це є сила волі. Вона свідома, і ми всі знаємо, як довго сила волі працює. Скільки разів ви намагалися, припустимо, дотримуватися якоїсь дієти, там, дотримуватися, не знаю, режиму дня, або ж покинути палити, там, заставити себе спортом займатися. Тобто такі от. Чи можливо нав'язати е, навіювання підсвідомості? Так, звичайно, для цього ми використовуємо гіпноз. От е, не, непоінформовані люди вважають, що гіпноз е, – це обхід критичного фактора. І якби в цьому полягав гіпноз, деякі почуті вами історії могли б виявитися правдою. Наприклад, я можу контролювати вас, аби змусити робити все, що захочу. А якби це було все, чим є гіпноз, то це було б правдою. Але Бог не залишив вас беззахисними. Якоюсь мірою це правда, але як тільки ми обійшли критичний фактор, трапляється наступне. Ми поринаємо в глибокий стан гіпнозу. Людина в стані гіпнозу відчуває не те, що, що ви собі уявляєте. Наше тіло, якщо ми використовуємо розслабляючий гіпноз, воно дуже спокійне, але чим глибше ми поринаємо в гіпноз, тим сильнішою стає наша свідомість. На глибших стадіях в гіпнозі свідомість стає на двісті, а то й триста відсотків пильніша, ніж у звичайному стані. І всі ваші п'ять почуттів працюють в сотні, а то й в тисячі разів краще. І от тому, коли ви піддаєтеся гіпнозу, ви не спите, а навпаки, ваші, ви пильніші, ви ясніше мислите, ніж раніше. І важливо розуміти, що коли ви перебуваєте в стані гіпнозу, ваша свідомість займає позицію охоронця, коли, е, котрий захищає вас.
І от коли ви отримуєте навіювання в стані гіпнозу, ви чуєте його чітко і ясно. Якщо раптом ви почуєте навіювання, яке вам не підходить, ви миттєво можете його відкинути. Тобто, е, припустимо, умовно кажучи, я вам скажу, вдягайте костюм супергероя, йдіть грабувати банк, да, в стані гіпнозу. Як ви на це зреагуєте? В будь-якому випадку, враховуючи те, що це не є властиво для вашої підсвідомості, ви цю ідею відкинете, сприймете її як е, там, жарт і все решта. Да? От. Саме так і є. От, е, ось є основні інструменти, які необхідні для досягнення успіху. Коли ви чуєте навіювання своєю підсвідомістю, ви повинні прийняти рішення щодо цього навіювання. Або ви його приймаєте, або ви його відкидаєте. Якщо його буде прийнято, то ви зможете здійснити бажані зміни. Якщо його буде відкинуто, то відповідно змін не відбудеться. От. І відповідно, як бачите, да, що відбувається? Нові навіювання я приймаю, значить нові підсвідомі програми. Якщо я не приймаю, значить критичний фактор все це е, відштовхує. От таким от чином е, влаштована наша підсвідомість, таким чином вона працює.